Різдво у великому дереві. Мама білочка повертається до хатинки на самісінькій верхівці великого дерева. Татко й білченята Мельхіор і Бальтазар прикрашають різдвяне полінце. От-от настане святвечір. Як смачно пахне удома, як затишно, тішиться матуся білочка. Однак я не бачу Каспара. Де він подівся? Здається, він у нашої маленької сусідки знизу, відповідає татусь білочка. Піду пошукаю його. Можна скуштувати? Ні, дочекайся Різдва. Ну, бодай шматочок. Хоп-хоп-хоп, три маленькі стрибки, і татусь білка спускається поверхом нижче. Тук, тук, тук. Татусь білочка стукає у двері до горлиці, сусідки знизу. Доброго дня, Мірабель. Каспар у вас? Привіт, Арсене. Ні, його тут нема. Напевно, вони з моєю маленькою Зазою удвох у їхнього друга Ежена. Якщо побачиш Зазу, скажи, нехай поспішає додому. Ми повторюємо різдвяну пісеньку, а вона десь поділася. А до того ж у нас ще безліч приготувань і хатньої роботи. Буду щиро вдячна тобі. До зустрічі. Бувай, Мірабель. Ялинка ти різдвяна, окраса неземна, ялинова прикраса, на свята головна. Ух, тихіше, будь ласка! Хоп, хоп, хоп. Три маленькі стрибки, і татусь білка спускається поверхом нижче. Тук, тук, тук. Татусь білочка вже перед дверима будиночка, де мешкає родина Сонь. Марсель і Маргарита заклопотані, бо відпочивати ніколи. Свято наближається. Вони майструють довжелезну різдвяну гірлянду.
Обережно. Добре роби, добре буде. Добрий вечір вашій хаті. А Каспар часом не у вас? Я його всюди шукаю, і маленька Заза має бути з ним. Ні, їх тут нема. До речі, Ежен теж десь пропав. Цікаво, де ж поділися маленькі бешкетники? А подивись-но нижче, у сови. А ми повернемося до роботи, адже гірлянда сама себе не змайструє. Побачимось. Побачимось, друзі. Хоп, хоп, хоп. Три маленькі стрибки, і татусь білка спускається поверхом нижче. Тук, тук, тук. Татусь білочка стукає у двері совиного гнізда до тата сови і матусі сови. Агов, друзі, не бачили Каспара? Я його усюди шукаю, десь вони разом із Зазою та Еженом поділися. Ух, ух, у нас їх не було, заухкав татусь сова. А ти часом нашу Віолетту не зустрічав? Маленька бешкетниця тишком-нишком кудись втекла, а вдома стільки клопотів. Різдво от-от завітає до нас, а ми маємо підготувати гарних святкових зірочок. Ух, ух, пошукай їх усіх, дякуємо і до зустрічі, Арсене. Милий Боже, я хочу на Різдво маскарадний костюм папуги. Підпис Совеня. Мій малюнок найкрасивіший, траля-ля. А от мій малюнок найсуперовіший, труля-ля-ля. Хоп-хоп-хоп, три маленькі стрибки, і татусь білка спускається поверхом нижче. Тук-тук-тук, чи вдома лис Ернест? Привіт, Ернесте! Я усюди шукаю чотирьох бешкетників. Каспара, Зазу, Ежена та Віолету. Вони не в тебе? Ні, жодного з них не бачив, відповідає Ернест. До речі, мій Еміль також кудись щез. Я якраз захопився розписом різдвяних кульок. Дивись, які вони гарні. Може, приєднаєшся? Залюбки, однак спершу навідаюсь до родини кроликів. Можливо, Каспар із друзями саме в них. Тут зайнято. Мерщій, зачиніть двері, я замерзну. Хоп-хоп-хоп, три маленькі стрибки, і татусь білка спускається до підніжжя великого дерева. Тук-тук-тук, Маржоліне, Селестіно, відчиняйте, це Арсен.
Вітаю, Маржолене. Привіт, Селестіно. Я шукаю Каспара, а разом із ним Ежена, Зазу, Віолетту та Еміля. Вони часом не у вашій нірці ховаються? На жаль, їх тут немає. Та й наш нарцис кудись чкурнув. Без сумніву, вони десь усі разом бешкетують. Ох, коли знайдеш малюків, скажи нарцису, щоб чимдуж стрибав додому. Він міг би допомогти чистити овочі для різдвяного супу. Так, обов'язково передам. Хі-хі-хі. Не варто завдавати клопоту та наготувати суп. Морква краще смакує свіжою. Ура! Сніг на дворі! Вдягайтеся тепліше, на дворі зимно. Хоп-хоп-хоп, татусь білочка обігає довкола дерева. Куди ж поділись ці бешкетники? Татусь білочка обіг усе велике дерево з маківки до підніжжя, однак ніде не знайшов ані Каспара, ані його друзів. Куди ж вони поділися? Зненацька він підстрибнув від несподіванки. Звідки долинає цей галас? Що там коїться за пагорбом? Аж ось де вони – Каспар, Заза, Ежен, Віолетта, Еміль та Нарцис. Маленькі друзі готували великий сюрприз. Татусь білочка аплодує малятам. Це ж святковий різдвяний концерт! Яка чудова ідея! Браво, діти! Веселого Різдва!